Ой, віночку, мій віночку, в нього я вплету, що схочу. Ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок. Ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні про Україну. Я віночок свій надіну на голівоньку русяву, хай красується на славу. Українці споконвіку люблять та шанують квіти. Вони є символом на вишиваних рушниках, на нашому національному одязі, хустках. Однак особливим оберегом завжди був саме вінок. Український віночок – це не лише елемент одягу, а й символ оберіг, нескінченності життя, добра і надії. Існує легенда про вінок. Йшла дівчина по калину. Зустрів її парубок і каже: «Знімеш вінок, моя будеш». Ой, не веліла матуся знімати віночок. Та парубок гарний, говорив красиво, а ласкавий погляд зігрівав серце. Зняла дівчина віночок, а парубок перетворився на страшного дідька і забрав її до себе. Тому кажуть, що віночок оберігає від нечистої сили. Плетуть віночок із ромашки білої, яка лікує від різних хвороб, незабудок та барвінку, які поліпшують зір і дають силу, волошки синьої, яка означає чисте небо, вона дає силу та здоров'я, чорнобривців, що вплітають, щоб голова не боліла і щоб дівчинка була чорнобровою. До віночків чіпляли стрічки. Коричнева – символ землі-годувальниці, жовта – символ сонця, зелена – символ краси та молодості, блакитна чи синя – символ води і неба, оранжева – символ хліба, фіолетова – символ мудрості, а рожева стрічка – символ щирості та привітності.
А червона символ доброти та багатства. Сьогодні ми ознайомилися ще з одним українським символом – віночком, прикрасою і оберегом дівчинки. До зустрічі!